Якщо ви власник магазину або працюєте в сфері роздрібної торгівлі, це повністю може змінити ваш підхід до бізнесу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливе – це показники, які визначають прибуток вашого бізнесу. І це не про числа, а про ті фактори, які дозволяють власнику магазину контролювати ситуацію та завжди бути на крок попереду. Коли продажі падають, багато хто починає панікувати та не розуміє, в чому справа. Але я тут для того, щоб сказати, якщо ви знаєте свої ключові показники, ви вже маєте у руках потужний інструмент, який допоможе вам контролювати все, що відбувається. В цьому відео я розповім вам про основні показники роздрібного бізнесу, які впливають на продажі. Це ті показники, які без перебільшення можуть стати вашим рятівним кругом в бізнесі. Один із перших показників – це середній чек. Цей показник – це ключ до розуміння того, скільки ж кожен клієнт витрачає в вашому магазині. Але це не просто цифри, це відображення цінності. Цінності, яку ваш магазин надає покупцеві. Якщо середній чек зростає, це означає, що клієнти бачать більше сенсу у витраті в вашому магазині. Це сигнал для вас, що ви робите щось правильно.
Чому важливо стежити за цим показником?
Бо він напряму показує ефективність роботи вашого магазину та персоналу в цілому. Якщо ви не звертаєте увагу на середній чек, ви втрачаєте можливості для зростання. Від чого ж формується ця цифра середнього чеку? Перше, це наскільки класно продавець-консультант вміє працювати з покупцями. Друге, чи вміє продавець працювати з більш дорогим товаром. Третє, чи пропрацьовує продавець-консультант наповненість чеку. Все це та інші фактори впливають на суму середнього чеку. Наступний показник – це кількість чеків. Кількість чеків – це той показник, який відображає, наскільки ваш магазин приваблює покупців, а також наскільки ваші продавці-консультанти вміють працювати з клієнтом та підводити їх до покупки. Це не просто про відвідування, це конкретно про дії покупців. Люди можуть заходити у ваш магазин, але якщо при цьому кількість чеків зменшується, це сигнал, що щось йде не так. Тут важливо пам'ятати, що кількість чеків говорить вам про те, чи вмієте ви залучати клієнтів. Кожен з нас хоче бачити більше чеків, більше покупок. А це означає більше продажів та більше задоволених клієнтів. Наступний в нас показник третій – це наповненість чеку. Наповненість чеку – це не просто про кількість товарів, а про силу вашої пропозиції. Наповненість чеку показує, чи вміють ваші продавці-консультанти запропонувати клієнту більше. Та наскільки добре продавці-консультанти працюють з вашим клієнтом. Це показник того, чи вміє ваш магазин створювати для клієнтів додаткову цінність. Чим більше товарів чеку, тим більша можливість для збільшення доходів без додаткових клієнтів. Чому ж не зростає наповненість чеку в магазині? Одна із головних причин – це просто те, що продавці-консультанти бояться пропонувати клієнту другий та третій товар чеку.
Також наповненість чеку не зростає, якщо в вашому магазині немає чітких стандартів якості обслуговування, які допоможуть продавцям правильно пропонувати додатковий товар клієнтам, тому що більшість продавців-консультантів думають, що клієнту це зовсім не потрібно.
Цей показник – це конверсія. Це, напевно, один із самих важливих показників, але й водночас найбільш недооцінених. Чому? Тому що конверсія показує не тільки, скільки людей зайшло до вас до магазину, але й скільки з них здійснило покупку.
Це є дзеркало, яке показує вам справжню картину, яка відбувається в вашому магазині.
Якщо люди заходять, але не купують, це означає лише одне, що ваші продавці не вміють перетворювати відвідувачів в клієнтів. Це питання ефективності всього бізнесу, від асортименту до обслуговування.